Я думаю, що не вони приховують, приховують абсолютно конкретна особа в особі Кучерука Миколи Герасимовича. Ті події, що відбуваються зараз в партії, зокрема те, що іде переформатування з такої політичної структури під абсолютно конкретних фізичних особу, можливо, нового керівника партії, це на моє переконання. Ось, і ті процеси, що зараз відбуваються, я думаю, що делегати конференції, вони нормальні люди, але, відповідно, керівництво, яке каже, що не треба нам прозорість і публічність, призводить до того, що кореспондентів і громадськість не допускається на загальне партійне зібрання. Це, зокрема, ви бачили на конференції міської організації, ви бачите на конференції обласної організації. Я як член партії «Батьківщина», чому був присутній? Тому що перед цим було проведення бюро обласної організації, я звертався до членів бюро, щоб обов'язково на конференцію поставили питання, щоб ми виступили, Рівненська обласна організація, до з'їзду з проханням змінити програму партії в частині ввести зміну системи, щоб не обличчя людей міняти біля корита, а поміняти систему. На що народні депутати в особі Кучерука і інших відповіли, що це зараз не на часі. На бюро це питання було обговорено, але, на превеликий жаль, на конференції це питання було не включено. І я, як людина, як член партії, тоді, коли вона була ще в опозиції в 2004 році, зробив як людина все, що від мене залежало, як член партії відносно того, щоб партія «Батьківщина» виступила ініціатором змін системи. Зокрема, введення 2% за обороту, зокрема, введення виконкомів і прямого вибору голови обласного виконкому, зокрема, те, що стосується захисту прав власності. На превеликий жаль, ні народному депутату, ні іншим керівникам партії «Батьківщина» в області це, очевидно, не потрібно і вони в цьому не зацікавлені. А в такому українському спорті, як заміна людей біля корита, вони преуспіли, ну, хай займаються.
Ну,